З п'ятого марта в тому році світло як виключили, газ і все. Ні води, нічого немає. Воду привозимо, є гуманітарку привозимо, хліб. Я самим здоровим.
Приходять люди зарядити телефони, постиратися, є покупатися, подивитися телевізор, ну, взяти щось собі поїсти, е, каву п'ють, чай, солодощі.
Півтора року ситуація одна й та сама залишається. Постійні обстріли, е, населення знаходиться без води, без газу, без електропостачання. Виконуємо свої функції з пожежогасіння, з аварійно-рятувальних робіт, надаємо допомогу по підвозу технічної води, гуманітарної допомоги.
Частіше артилерія е, крупнокаліберна, сто п'ятдесят два, сто двадцять два, міномет сто двадцять два працює на краю, ближе до лінії фронту. Кожного дня, не, не один раз в день.
І ночі двихтить все. І особливо утром їм хочеться зарядку зробити. Ну, оце два дні так. Більш-менш.
Е, Ну, про важливість нашої допомоги, я думаю, що потрібно спитати у місцевих. Але я вважаю, що без нашої допомоги їм було б досить тяжко.
Вони молодці. Вони наша опора. Що б ми робили? Ну, вон скільки фляжок, це ж всі посходяться на вечір, позабирають. А якби нас тут ми не ходили, то й нема кому набрати. Тоді йди аж туди далеко. Як не стріляють, то нічого, а як стріляють, дуже страшно.
В одному із сіл е, внаслідок ворожого обстрілу загорілася е, будівля приватного житлового сектору, і тому потрібна наша допомога, ми туди поїхали на гасіння пожежі.
Восстановлення я не знаю, тут восстановиш її.
А пожежа була, да, кажуть?
А?
Пожежа була, да? Горіла?
Та тут тушили вже все, бачите, позаливали все, що можна. Ну, воно, ну, я робив напротив, тут воно видно, що прильот.
Це воно.
Один прильот, потім второй, дивимося, горить.
Наша професія, вона завжди була пов'язана з ризиком і складністю. А в умовах воєнного стану, ну, це тільки ризики підвищуються. Особовий склад готовий до цього. Ми всі приймали присягу і ми працюємо.